Озвучено українською сайтом Okino.ua Тож Рейлі, як твій перший день у школі? Та наче нічого. Мами чують внутрішні голоси. Дівчата ви чули? Звісно, чули. Щось не так подати сигнал чоловікові. Татусі також їх чують. <звачка> вона на нас дивиться. Що <звачка> вона сказала? Пробачте, сер ніхто не слухав. Час виносити сміття. Ми не опустилися Дель Сонітезу. <звачка> що таке жінка? що? <звачка> Усі ми чуємо голоси у своїй голові. Я радість, а це сум. Це гнів. Що? Це огида, а це страх. Ми емоції, рейлі. Так <звачка> це спогади рейлі. Загалом вони щасливі. Ні, де правди, діти. Можна я один потримаю. Що сталося? Сум! Вона що зробила зі спогадом. Усе гаразд. Я не знаю. Зроби, як було, радість. Я намагаюся. Джой ні, будь ласка, пусти! Ключові спогади. Ні, ні, ні. ні, -ні, -ні! Можна тепер сказати погане слово. Від Відстуді дійсно піксер. Що нам тепер робити? Нічого не працює. Чому нічого не працює? У нас велика проблема. Якби тут тільки була радість. Ми все владнаємо. Треба тільки повернутися до штабу. Це довго тривала пам'ять. Тут можна заблукати. Міркуй позитивно. Гаразд, я позитивна, але ти там заблукаєш. що це було? Може, ведмідь у Сан франциско немає ведмедів. Я бачив дуже волохатого дядька. Він був схожий на ведмедя. Побач світ на виворіт. Це місце таке величезне, світу яви не може бути створення снів. Веселковий єдиноріг. Он де вона у сьомій частині казкових снів ви були не перевершені. Все буває. Відтворців я перетив гору корпорації монстрів у пошуках немо. Ми не можемо зосередитись на проблемі. Завжди є спосіб усе виправити. Коли тобі добре, коли ти гніваєшся, це брові Вітаю, Сан франциско Ви зіпсували підсу. Коли тобі сумно. Ніколи не бійся. Де наша іменинниця? Усі вони лише в голові. Заморозка мозку. Тримайся. Еммі Полер, Філіс Сміт, Біл Хейдер, Льюіс Блек, Мінді Калінг. Рейлі, ми вже йдемо. Думками на виворіт.